Я дуже пишаюсь, дуже пишаюсь нами! Нами!
Гра. Школа.
Вінницькі вовки – команду з американського футболу під такою назвою організували у Вінниці ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Щоправда, на початку двотисячних команда припинила існувати. Але у дві тисячі шостому році клуб відновили.
За цей час оновлені Вінницькі вовки, вони були і призерами чемпіонатів України першої ліги. До нас в тринадцятому році приєдналися вже і черлідери, і дівчата з флаг-футболу. Через декілька років ми почали і діток тренувати.
Давайте, вовки, три, чотири. Вовки!
Зараз Вінницькі вовки – велика спортивна родина. В американський футбол грають чоловіки, жінки та діти. Є команда підтримки.
Вінниця – це тому приклад, і наскільки можна класно мати от спортивний колектив, спортивну команду і при ній мати команду з черлідингу. Що можу сказати, що це набагато видовищніше, видовищніше виглядає матч, коли є черлідери, коли є група підтримки, коли є вболівальниці, які заряджають на успіх, на перемогу.
Раз, два, три, чотири.
Найкращим сезоном для вінницьких вовків був дві тисячі двадцять перший рік. У команди були спонсори, легіонери зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії та Німеччини. Від початку повномасштабного вторгнення в американський футбол в Україні не грають. Однак деякі команди змогли відновити тренування з флаг-футболу.
Половина команди в Збройних силах, декілька гравців загинули, і ця історія, ну, вона підходить для будь-якої команди з американського футболу. Так як ми знаходимося далі від фронту, ми можемо тренуватися. Ну, тобто ми в, не те, що в умовно, ми в дуже безпечному місці знаходимося. Якщо говорити про харківську команду, вони взагалі не починали навіть тренуватися, вони навіть у флаг-футбол не тренуються. Київські команди, крім однієї, на той час було їх п'ять, на кінець двадцять першого року, зараз одна команда ледь-ледь тренується.
З понад півтора десятка команд, які розвивалися до повномасштабного вторгнення Росії, залишилося шість.
Ніхто не готовий нічого відновлювати до закінчення війни. Це неможливо просто. Американського футболу дорослого не буде до закінчення війни. Е, єдиний варіант, який я бачу, більш-менш можливий, це діти, це юнаки, які до двадцяти п'яти років, починаючи від шістнадцяти, які почнуть тренуватися.
Повноцінний американський футбол потребує фінансів та людей, а от його різновид – флаг-футбол – дешевший та потребує менше гравців.
Ми проводимо набір в школах. Ми беремо з вісьми, з вісьми років як хлопців, так і дівчат. Тобто в нас початкова це категорія Ю одинадцять, самі маленькі, самі молодші. І ти так поступово переходиш з Ю одинадцять до Ю тринадцять, до Ю п'ятнадцять, до Ю сімнадцять, і вже звідти ти переходиш в дорослу команду.
Розвивати флаг-футбол в Україні допомагають американські волонтери. По командах Національної футбольної ліги вони зібрали інвентар та передали українським клубам.
Наші діти і е, діти там з Здолбунівських Орлів, е, в Ужгороді команда, вони всі тренуються з цими поясами, які надав фонд Патакі. Так само м'ячі синенькі, у нас там є ен еф ел Nerf, е, теж це фонд Патакі нам передав. Декілька шкіряних м'ячів нам перепало. Ну, тобто ця допомога, вона була дуже вчасною. Е, і це наштовхнуло нас на думку про те, що потрібно з цих е, флаг-футбол розвивати серед дітей не просто в клубі нашому, а розвивати його по школах.
Завдяки американській допомозі вінницькі вовки не витрачали кошти на інвентар для себе. Натомість купили його для чотирьох десятків шкіл. Флаг-футбол, а згодом і американський, хочуть зробити більш популярним в області.
І коли ти починаєш, я ж кажу, дивитися цей спорт, ну, неймовірно, неймовірно. І ти розумієш, чому в Америці цей спорт захоплює всіх людей, чому це найбагатша спортивна організація у світі, Національна футбольна ліга. Вона багатша, ніж будь-яка інша спортивна організація, ніж, що у нас, ФІФА, да, здається, ніж Олімпійський комітет, ніж будь-яка. Це Національна футбольна ліга. Це не просто так, тому що це цікавий спорт, це неймовірно інтелектуальний спорт, це, ну, це, це щось неймовірне. Я ж кажу, це щось, що стоїть вже на, на наступному рівні, ніж звичайний спорт, який вам знайомий. Тому от американський футбол він захоплює.
Американський футбол у Вінниці планують відновити після війни. Вінницькі вовки хочуть знайти спонсора, який допоможе придбати екіпірування. Також клуб сподівається, що у команду повернуться гравці, які зараз воюють на фронті. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, для «Голосу Америки» з Вінниці.